Боротьба з ІДІЛ та насильницьким екстремізмом. Під такою назвою у Нью-Йорку зібрався саміт керівників понад ста країн у рамках Генасамблеї О О Н. Західні лідери розкритикували позицію Кремля, який продовжує підтримку режиму президента-диктатора Башара Асада.
Президент С Ш А Барак Обама ініціював спеціальну зустріч по боротьбі з ІДІЛ у рамках Генеральної асамблеї О О Н.
Now, I have repeatedly said that our approach will take test.
На саміт запросили і президента Росії Володимира Путіна.
We have
Незважаючи на те, що на противагу всьому світу саме Путін створює у Сирії військові бази і відкрито підтримує президента-диктатора Башара Асада, миротворець Володимир Володимирович на цей захід не з'явився.
Для перемоги над ІДІЛ у Сирії потрібен новий лідер та уряд, який об'єднає сирійський народ у боротьбі з терористичними групами.
ISIL taking root in areas that already suffering from
Це буде складний процес, і ми готові працювати з усіма країнами, зокрема з Росією та Іраном, щоб знайти політичний механізм, який дозволить почати перехідний період.
failed governance in some cases, uh, in some cases, civil war or sectarian strife. Pas d'accord vers les formes de
Міністр закордонних справ Франції Лоран Фабіус звинуватив Росію у боротьбі з ІДІЛ тільки у медіа, а не в реальному житті.
Morale et qu'il est très difficile d'envisager que euh, l'avenir de la Syrie euh, continue d'être confié à quelqu'un que le secrétaire général des Nations Unies a qualifié de criminel contre l'humanité.
Потрібно дивитись на те, хто що робить. Міжнародне співтовариство завдало удару по ІДІЛ. Франція завдала удару по ІДІЛ. Росія ж зовсім ні.
Втім, за словами очільника М З С Німеччини, міжнародній коаліції вдалося досягти певних результатів.
These regime forces still fight their own countrymen instead of focusing on the threat of terrorism.
У деяких сферах вдалося досягти справжнього прогресу. Так, на півночі Іраку вдалося відвоювати, у тому числі і завдяки німецькій підтримці, великі території.
Whoever talks to Assad should therefore convey one clear message.
Зупинено наступ на Кобань, а також ІДІЛ практично не може більше експортувати нафту, в той час як авіаудари сильно обмежили свободу пересування їх банд.
For convey one clear message. Stop slaughtering your own people, start fighting ISIS and its allies.
Але це ще не перемога.